З величезним задоволенням та гордістю я продовжую представляти спікерів на нашої великої конференції про те, як залучати гроші в українські стартапи у двадцять п'ятому — двадцять шостому роках. І не можу не згадати одну з ключових доповідей, яку нам зробив честь виступити Олександр Бортняков, перший заступник нашого цифрового віце-прем'єра Михайла Федорова. Ви знаєте, що є компанія Brave один, що Мінцифри роздає безліч грантів для тих, хто робить штучний інтелект чи ще щось корисне для дрон-авіації. А ви знаєте, може менше, про те, що є фонд фондів, які теж дають інвестиції, тому що багато інвесторів, які вже на-, начулися про величність української ай ті, заходять в країну через Мінцифри. Мінцифри постійно, постійно створює нові програми, нові ініціативи, нові фонди для того, щоб перекинути ці гроші вам. Варто прийти на нашу конференцію лише щоб послухати Олександра Бортнякова, що там нового є і що старого ви ще не врахували, і як заробити на цьому. Щиро запрошую.